Вітання. Дух Святий, говори через мої уста.
Oggi non sarà effettuato.
двадцять четверте. А, сьогодні двадцять четверте
Il treno regionale proveniente da Napoli Centrale è diretto a Cosenza delle ore nove e trentaquattro è in arrivo al binario quattro.
грудня. Отака обстановка.
Attenzione!
Ж Д вокзал.
Allontanarsi dalla linea gialla.
А, святковий настрій. В Італії їдять отакі е, панетони. А, і святкують Різдво. Зараз запитаю. Це, до речі, мені вілі- візуалізація поїзда. Я переважно автобусами їжджу, а це мій напрямок, є тут поїзд. А, Знайома ним доїжджала, мені Господь благословив, машиною підвезли а, до Салерно. Тож, Дух Святий, говори через мої уста, це мій videoщоденник поза часом і простором. А, це про Божий шолом, незважаючи на ті обставини, які нам трапляються. Автобуси відмінили, Господь мені дав машину. А, і навіть побачила свою сусідку, вона підбігла, каже: "О, а ти теж поїздом?" Я: "Ні, Господь мені другий транспорт піддав". А, отже, уточнила. А, до речі, рідні жовто-блакитні кольори, слава Господу. А, вс- але сьогодні в мене такий а, образ е, з кольором, е, скажімо так, е, відкривають чи ще не відкривають? Ще трошки треба чекати, добре. п'ятдесят п'ять. cinquantacinque. Ще vuole aspettare un po'. Благословляємо автобус чи поїзд, каже, що він новий. А, хай Бо- Господь дає мудрість всім, хто тут працює. О, Ісус, благослови. Дійсно, новенький прямо. То правда. О. Дай Боже, щоб він їхав правильно. О, то вже все, diretto. Мені їхати до Еболі, тож декілька зупинок. О, це ж добре, що я обрала цей варіант. Тож жовто-блакитні кольори. Говорила з італійцем про Україну, е, про, о, про те, що хочу миру. А італійці теж хочуть миру. Але ще пам'ятаємо е, про Царство Небесне, да? Тому що ми тут тимчасово на цій планеті Земля. І Господь пішов приготувати місце, щоб. <laughs> Чао.
Щоб там, де ми, там, де він, були ми. А, і дуже приємно поспілкувалася, як би, я не знаю, сервіціо допомагає він тут. Каже, п'ять тридцять уже на роботі. О, тож рано треба їм вставати. А, а, тож, Боже, благослови дорогу, бо дійсно цей день, бачу, там десь обвал е, в землі, і люди не можуть доїхати.
Buongiorno.
А це свята.
Benvenuti a bordo del treno regionale ventuno zero nove nove.
А, ну, звісно ж, і таксі нанімати італійцям треба.
Il treno fermerà a Battipaglia, Eboli, Bellamuro, Baragiano, Picerno e arriverà a Potenza Centrale alle ore undici e quarantasette.
Ну, для мене то а, не в тему зараз набирати таксі. А, а, тож Дух Святий говорить, що важливо. А, тож, різдвяний настрій.
Trenitalia vi augura buon viaggio.
А, хочеться, щоб в Україні теж святкували разом з Європою і світом,
Good morning. Welcome on board the regionale twenty-one zero nine nine.
щоб ми були дійсно в єдності.
The train will stop in Battipaglia, Eboli, Bellamuro, Baragiano, Picerno and will arrive in Potenza Centrale at eleven forty-seven.
Адже і мусульмани, в них навіть е, є загальна молитва, це теж єдність. І Господь, звісно, буде дивитись на серце, не судимо, да? І зачасту іноді думаєш, такої б єдності, як мусульманам, так і нам би, да?
Trenitalia wishes you a pleasant journey.
Такої єдності. А, тож Божої мудрості. Живемо поряд, українці благословили проживанням нас, і там поряд живуть теж мусульмани, і якби ми знаходимо спільну мову, слава Господу. А, тож, ЖД. А, переїзди. А переїзд це, ну, чемоданчик це мене, <laughs> це ще не все. Якщо перевозить, мені ще треба мінімум три заходи, щоб речі перевезти. Да? Коли тут ну, певний час, то речі не збируються. Але завжди пам'ятаємо, що на той світ ми нічого не візьмемо. А, що все тут тимчасово. І Господь хоче, а, щоб його сім'я була з ним, щоб його творіння, да, були в єдності.
Attenzione! Informiamo i gentili passeggeri che questo treno è dotato di impianto antincendio con rilevatore di fumo.
Як ще збираються всі, збиратимуться сьогодні за родинним столом, вечеря, да, свята вечеря для слави Господа, вдячність, що дав нам Спасителя, да, і він не тільки народився, він і,
Vi ricordiamo che a bordo dei treni è vietato fumare anche nelle toilette e negli spazi in corrispondenza delle porte. Il mancato rispetto di questo divieto può determinare l'azionamento automatico del sistema antincendio che comporta il pagamento delle sanzioni previste dalla legge.
він і пішов на хрест за нас, і помер, і воскрес, да, і сказав, що як ви воскреснете, ну, як він воскрес, так і ми воскреснемо.
Your attention, please. We inform you that a fire system with smoke detection is installed on this train.
Тобто, колись я на похоронах про це проговарювала, читаючи Біблію, і одна родичка, вона просто сміялася і каже, я в це не вірю.
We remind you that smoking is forbidden on board trains, including toilets and door areas. Failure to comply with the smoking ban involves the automatic operation of the fire system, as well as the payment of the penalties provided by law.
Ну, то її чесність на той період, але її брат підійшов, каже, а я вірю. А я вірю, що його мама воскресне, що вона була з Господом і вона воскресне. А тож, Божої мудрості нам, Відкривай, Боже, твої портали, о, кожному індивідуально відкривайся. Я повторюю, що Господь мені в ці дні відкривається через колір. А, тобто я запитую, о, він підтверджує мені, і не просто, наприклад, салатовим, да?
Informiamo i gentili passeggeri che viaggiare sui treni senza biglietto o con il biglietto di viaggio non convalidato comporta il pagamento di una sovrattassa fino ad un importo di duecento euro nelle regioni dove prevista o di importo a norma di legge.
А, там, де я должна була зупинитись, там дійсно багато салатового. І Господь мені відповів і через носки салатові, і через там інші речі, які також виявилися, що в мене їх багатенько. А сьогодні мені сон приснився жовтим чемоданом.
Vi invitiamo a verificare che il biglietto di viaggio sia correttamente compilato e convalidato e a mostrarlo al personale di Trenitalia per il controllo.
Да? Тобто я готувала синю там валізку таку невеличку, а Господь раз мені дає сон, і я утром отримую енергію і починаю збирати
Grazie per l'attenzione. Dear passengers, we inform you that traveling on trains without a ticket or with an invalid ticket involves the payment of an additional fee up to two hundred euros in regions where schedule or of an amount of per
чемодан речі. Ну і конкретно які, це не, не важкий чемодан цього разу, бо того разу я довезла такий важкенький. <clears throat> Тож, слава Господу, що він, наскільки ти, Боже, для нас відкривається по-різному.
We invite you to verify the travel ticket is properly completed and validated and to show it to the staff of Trenitalia for the controls.
Рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової, і в неї є пророча школа, да, як відповідно Єдині Серловській, там як читати сни.
Thank you for your attention.
Її сни дійсно віщі від Бога, бо я задала питання, як Господу, як мені діяти сьогодні, бо це святковий день, і щось працює, щось не працює, чи повертатись, чи лишатись, а якщо лишатись, то це лишатись, напевно, може на чотири дні, бо виїхати звідти, напевно, не буде чим. Тож вручила себе в руки Богу. І якщо мене цей проєкт попросить, да, <laughs> о, що я так якби надовго ще раз залишилась, і, то, значить, це воля Божа теж, бо я рухаюсь о, по зову Духа Святого. Да? Взагалі, я могла б раніше йти з проєкту і попросила, щоб продовжили, ще походила в школу. О, і далі я не знаю. Тобто Бога так, Авраам вийде, виходить, да? Послухав Бога. А далі куди? Далі я скажу. Тобто ти йди. Тоді йди там, пішли ми, будеш дивитися воно, на зорі. Бачиш, скільки зорі, так і, і те покоління буде після тебе таке велике. І скільки піску морського, скільки зірок, да? О, і то якось незвично нашому розумінню, але Бога воно все так незвично. О, тож, тож комусь красний, комусь зелений, а комусь жовтий. Готуйся, да? Або навпаки, спочатку йде красний, да? Задавайте питання, і Господь хай відповідає <laughs> через мій берет. Червоний, жовтий, зелений. Повторяй, повторюсь, Дух Святий говори. Задавайте питання, відповідай. А, червоний, Жовтий, зелений. А, а, Господь мені сьогодні дав жовтий, да, чемодан, як готуйся, і відповідно я підготувала його швидко, <laughs> взяла. І сьогодні свята вечеря, да, в Італії. Рекомендації в коментарях. Рекомендую концепцію на двойного Рождества від Олексія Лідяєва. Благословений такий потужна проповідь. Тож ми, нам треба народитися ще згори. Не просто так Ісус народився. Він показав, що ви тепер повинні не тільки, як я, народитися, а я до сотворіння світу ще був духом, да? Тепер духовно народіться. От.